Так, перша жертва Оліної <laughs> праці вже є. Вона, дивись. Ой. <laughs> Ой, яка я молодець. Ну, це зараз такі держаки роблять. Так, Боня, не трожь. Коротше, це на ремонт уже. Ця лопата важкенька, ну нічого, буду їй ковирятися, коперсатися. Так, що, давайте я вам швидесенько покажу, що вже зробила. Божечко, ви ж мої радусечки, ви ж мої гарнюсечки. Дивіться, які чудові. Ти ти чудовий, і ти ж радусечка, гарнюсечка. Отака рижа собашка. І оце ще одна така рижа собашка з великою мордою. Ой, з великою мордою. Так, показую. Оці я присадила сюди. Сонечко, мабуть, воно, звісно, не дуже йому. Ну, там цибульки. Якщо в цьому році воно засохне, зав'яне, то буде як буде. Ось, бачите, які вони. Ось. І отут тільки цибульки і одненький там ростик. Ось, сонечко зараз вже заходить потроху, вже, вже більше трьох годин, я не знаю скільки. Воно тут лазило. Я як захопилась в одне місце, знаєте, щось робити, і погнала. І туди погнала, і сюди погнала. Це в мене така праця, щоб ви розуміли. Тут тільки трошки поприсаджувала цих крокусів. Ось так, бачите, де-не-де. Тут а усе порозгортала, порозгрібала чуть-чуть оцю місцину, там треба досипати земельки. Ось туди, бо е, якось вона кудись ділась, та земелька, я не знаю. Там у мене хости ростуть. Ось, е, ну, коротше, там все росте. Тут а чуть-чуть, ну, коротше, везде. По чуть-чуть і ніде нічого, як кажуть, да? Але ж воно все і треба. Присадити треба, а щоб присадити, треба розгорнути, а щоб розгорнути, треба викопати. Ну і, коротше, оце таке. До цих ще не добралася. До них треба прям добратися, добратися. Ось, так. Ще в мене залишилося три тюльпана, трошки крокусів усьо. Ось, от эти, е, немножко оці, оцих квіточок, от таких от гарнюсіньких. І виковиряла ще ось, бачите, цей свій кустик, який біля прудику росте, не знаю, буду думати, де його посадити. Я б ще там викопала, бо воно так запилило, заросло, що не знаю. Ну, поки так. Може там, біля басейну, подивимось. Надо думати, там ще ніяк, там зовсім ніяк. Бо там у мене ще бур'ян, трава, все на кучу, бачите, тут вириваю, кучу збираю, потім все тачкою приїжджаю, забираю. Вирішила я оцей екзотичний квітка садити ось десь тут. Щоб воно так полукругом вже було десь тут. Оту квітку викопаю, ото викопаю. О, це оце така квітка, як ото і там, що я кучугурами копала. Оце її треба зараз викопати. Ось, ото деревце теж викопаю.
Коротше, щось багато, що я викопаю, хоч би у мене вистачило часу, бо щось я все викопаю, щось я все попересаджую, а коли і куди, непонятно. Оце тут треба розчистити все. Отут. Отут. І тут вже щось висаджувати, насаджувати. Це як біля прудика, прудику таке місце буде. Але ж тут пирей. Цей пирей треба травити заразу. Оце ж бачите, яка фігня. Це пирей, його травити треба. Це плітушка. Трава плітушка, вона оце зараз маленька, а потім вона отак заплітається, за руки чіпляється. Це треба виривати, викапувати, не знаю, може буду травити та і тут затравити заодно. Ну, у мене тут уже якісь квіти. Я їх посадила восені, не знаю, буде з них толк, не буде. Ось. Може, вони ще не цей, не проснулися. А, ось все, проснулися, все. Все, вони все проснулися, тільки трошки далі, бачите? Ось вони попросипалися. Тут треба тепер дуже обережно все повиривати, щоб не вирвати ось квіточки. Ось вони. Ось. Так, ей, тут в мене ж плітушки повинні бути, оце тут все, отак должно бути плітушки. На що я там посадила ці квіти, якщо тут будуть плітушки? Ну, це, мабуть, не було де, то посадила. Все. У цю сторону, у цю сторону я можу засаджувати спокійно. Бо в мене е, басейн, коли стоїть, то у мене на цій стороні ніхто сюди не вилазить. Якщо люди, там у нас стоїть оця штука, ото очисник з цієї сторони басейну, ось. І е, всі залазять ось, ось тут. Ось тут всі залазять, в принципі. Я ж хочу оці так трошки закругленько зробити, трошки подвинути, щоб місце тут більше було. І там по максимуму, як розу <laughs> обріжу нещасно, і ото викопаю, ото тюпала, тюпала таке, що рози там, то я так, ото ж лопату зламала. Що з цим буде, я не знаю. Блін. Ну, коротше, там по максимуму закруглить, тут по максимуму закруглить, щоб тут таке було невеличке місце перед басейном. Ви зрозуміли, да? Коротше, у Олі дуже багато планів. Оля прямо, я вам скажу, взялась так взялась. Зараз мені треба зняти перчатки, бо воно не вимикається. І протерти, вибачаюсь. Вибачаюсь, вибачаюсь. Я вас трошки протерла, бо беру грязними перчатками камеру і все залапую. О, зараз показую, де. Ой, яка гарнюсінька. Теж заквітла, ви бачите? Я не знаю, ми в прошлому відео, чи в прошлому році так і не розібрали, що це, але в нього такі невеличкі плоди, як сливи, щось таке. Ну, це якесь декоративне у нього е, листячко плямисте. Поки воно оце молоденьке, нормальне, а потім становиться таке плямисте, цікаве. То воно оце тут росте. Так, щепа. Моя щепа. Оце ж за цю щепу я кажу, що треба було в сітки її перекласти. Це був дощ, я її не убрала. Потім під дощом уже біжать її прибирати. Ночі пролився дощ. Я попробувала на другий день її підняти, а воно непідйомне. Бо щепки набрали води і все. Річард, не їж траву, потім хрюкаєш. Обратний чих у тебе. Ну, ці три мішка. То будуть вони Сохнуть в мене. Я не знаю, може, перетягну їх якось під цю, під кришу якусь, а може, все ж таки пересиплю її в сітки у ті, щоб воно якось протряхало, що ли, що ли, не знаю. Ось, о, де поламала лопату. Ось, бачите. Одна троянда, друга троянда. Ось тут. Все виковиряла. Тут не будуть троянди у мене, бо е, вона колюча і частенько тут е, всі її зачіпають, вона ще розростається. І е, тут, ну, тут не має вона бути, бо це якраз вход в калітку, і може ми будемо тут калітку переносити, ну, коротше, багато чого будемо робити, і потім її ще важче буде викопати. Я зараз її пересаджу, зараз я думаю, куди, цю можна взагалі на два розділити, і пересаджу десь ось там. Ось там я, я її там бачу, там у мене сирень росте, і буде класно, там і троянда росте. Ось, я так думаю. О. Тим паче, що за нею не треба такий сильний уход, як за звичайними трояндами, то я вважаю, що їй буде саме то. Тільки ходить, потім обрізати лишнє. І буде класно. Ну, там же ж теж повинно бути класно, так що так. Фух, тут я ще так і не добралася, щоб ви розуміли. Ось бачите, як видно те місце, де ми травили пирей, а де не травили. Ну, ясно, тут не травили, тут травили. Там сітку так установили і потравили. І бачите, там чистенька земля, тут капець. Так, всі на городики, всі працюють. І я працюю, і я працюю, не можу сказати, що не працюю. Ці квіти. Ці квіти, я не знаю, як їх і куди. Ну, вони поки в земельки, то їм нічого не буде. Їх треба розділяти. І оце ж я ж кажу, що тут хотіла під заборчиком. Ось тут під заборчиком. А тут теж пирей, ви бачите? Це спочатку оце тут під заборчиком потравити пирей треба, а потім тільки сажати квіти. І що робити? Скажіть мені, будь ласка. Ну там а під заборчиком я хочу теж їх насадити, вони такі яркі, класні. І отам от буде, мабуть, класно. Якраз воно е, із-за басейна по висоті воно буде їх видно. Це буде ось вообще суперовське, мені здається. Зараз я вам покажу, куди хочу я їх. Ось, о, мені так подобається ця травичка. Ви дивіться, яка вона маленька, як мурашничок. Ви бачите це? Так? Що? Ви бачите, вона прям така, ось вже більша якась. Це в нас тут <laughs> помість газонних травок. Та йошкін кот. Ну, от бачите, хочу вам зняти щось на землі, не можна. Не можна, бо сразу у мене тут аглоєди приходять і все. І їм треба срочно моє внимание. Так, все, фокусація пропала. Оп. Ні. То вони за... його взяли носом.
Це вони носом зайорзали, це чи це фокусація пропала? Щось вони, щось я там чи нажала, чи вони носом зайорзали, і фокусація пропала. Коротше, бігом показую. Ось, бачите, яка вона. Мілесенька, мілесенька, мілесенька прям. Оце таку б газонну травку. О, вона таким ковричком іде. Ось, і така класна. Така вона прямо. І забиває вона, воно, бачите, пирей. Тут ріс пирей, воно його забило аж сюди. Ну, ми тут... <coughs> Я десь тут була, розсипала цю газонну траву. Ми ж не, не, этот, знаєте, як ото. Несемо на город щось, воно десь розсипалось, посіялось. Оце, мабуть, ось оце, ось оце. Ось. А в, по ітогу там у нас ось такої мілесенької нема. Щоб ви розуміли. А я її так хочу. Ось вона, бачите, там, де вона є, вона пирій витискає. Ось, бачите? Вона його витискає просто. І ось де вона є, пирій тільки отам от росте. Зазвичай пирій ж везде розростається, а це де вона є, воно витискає, витискає, витискає пирій. І класно. І де вона ось є, практично пирія нема. Ой. Ой, коротше, таке. Тут зовсім ще нічого, ви ж бачите. Де мені оце рук набрати, щоб його все встигати? Ну, як виходить? У мене вже тут нарциси вовсю. Воно, бачите, ось ось і розкриється. Ось там, будь ласка, вже і розкрився, да? Це такі махрові, начебто, гарні. Да, це начебто оці такі махрові чи ні. Ну, коротше. А я ще не це. Воно хости вже готові розкри... ну, вилазить, бачите воно? А я ще ніяк. Ну, що ти зробиш? Я до сюди не можу добратися. Ну, чесно кажу. Не можу. Мене <laughs> часу не вистачає. Ой, цей папоротник теж треба, йо-моє. Ладно, коротше, я йшла вам показувати, куди я хочу присадити ті величезні квіти. Ось туди, під заборку. Тут в мене, ось отут я, в принципі, потравлю пирей. Це таке пирій. Оце таке. А воно там, бачите, отам, де я саджала помідори, близенько біля цього, там пирію нема, бо Коля травив там, все затравлював, бо там росла ось оця штука. Гімно оце, яке опять росте. О, це ж цей хмель, хмель, бачите? Це таке, я не знаю, як його назвати, ну гімно, що я можу сказати? Ось, ось воно, ось воно, ось. Мені сказали, що ніяка трава не поможе, його тільки викапувати треба. Ми тут його і вже і копали, і що ми тільки з ним тут не робили. Оце він повністю, ось отут він, і, і ось отут він, і ось отут дереза, і воно дереза. Ну, Коля оце тут травив, хорошенько травив, щоб унічтожити ось оце. Ну, поки унічтожив тільки ось тут, бачите, пирій і трошки дерезу. Тобто отут практично нічого нема, крім оцей, е, йок, йок, йо-майо, як його, господі. Ну, ви зрозуміли, да?
Ой, щось насморк почався. Окрім хмеля. Ось так. Ну, я ж кажу, що оце тут вже можна його садити. Ну, де тут трошечки воно полізло. Е, ой, як його. Це ж все від басейну, все від басейну. Тікай, Бонечка. Це був вітер, все пороздувало, порозламало. Отак, треба його. Оп. Оп. Ой, хазяйка. Хазяйка, хазяюшка. Отак. Ось, де він трошки поліз, той пирій, пирій, то його можна виковиряти. І ось тут взяти, пересаджувати до, десь до сюди, до сюди пересаджувати оцю красоту. Воно буде рожевим, воно буде високе, і воно із-за басейну, мені здається, буде дуже добре видно. Ось так. Воно буде таке наполовину шифера. Десь такої висоти. Фу, пересаджувати і буде тут краса. От, отут, от шифер воно якось закриє і буде вже краса. Ось, там буде плітушечка у мене. Ну, я так вважаю, я так сподіваюся. Ні, ну а там буде, звісно, проход туди. Там буде проход туди, там буде доріжка. Ось. І оце я думала вдоль шифера отак взяти і пустить, пустить повністю оці, оці кущі. А тепер не знаю, якщо там пирій тривить. Ой, ну і все, можна, знаєте, де ще, я думаю. А чого б і ні? Правда, що вони люблять, звісно, сонце. Но тут зранку сонце, а після обід, бачите, вже тіньочок. То може ще тут посадити ось так, як ви вважаєте? От біля, біля цього. Ну, щоб закрити оце, блін, там я камні поубираю. Ось оці. Бо ми з Дашою тут і так поприбирались, тут взагалі що глум, що творилося. Оці ще камні поприбирати. І отак взяти тут, що це в мене лазить? Якийсь у мене вже павучок лазить. По, по насад, насадить, бо тут у мене вже кльон. Ви бачите? Зараза, вже кльон попер. Коротше, багато. А це ж у мене гліцинія ця. Їю треба займатися, їю треба, щоб хтось, ну, хтось, Коля, <laughs> заліз на цей, на щось і понаправляв, лишнє пообрізав. Ну, коротше, ніхто цим не займався в тому році і в цьому році, соответственно, теж. Ото б її отак от взяти, ще накинуть на пару цих, цих штук, бо вона отак от раз закрутилася і упала, і, і вся лежить. То може якось, чи я візьму лесенку. Ну тут буде маленька лесенка, велика лестниця у Саші, бо Коля ж дали йому стройку робити, а маленька лестниця буде маленька. В общем, бачите, ходиш, ходиш, не знаєш, за що хвататися. Ну це я поки взялась за камеру, бо поки віддихала. Бо, якщо чесно, я таке що робила, заморилась трохи. То треба ж було чуть-чуть віддохнути. Ой, щось так пахне. Ой, якась як квітка пахне. Невже це мої ці?
Можуть вони вже пахнути чи ні? Ну, крокуси, е, чи крокуси, гіацинти начебто. Це крокуси. Ні, крокуси то, гіацинти це. Гіацинти наче пахнуть, бо то є гіацинта, що в мене... О, кстати, ту, що мені подарили гіацинту, я ж її так і не висадила. То треба ж її сюди висадити. Чи може не сюди, чи може десь ось там. Ось, бо вона в мене... Що вона в мене? Вона в мене просто лежить та й все. Це що лізе? Це, це щось, це щось нужне чи щось не... Ну так, щось, мабуть, нужне лізе. Тільки що воно лізе, непонятно. Це може теж гіацинта якась лізе. Ну да, для симетрії взагалі-то непогано, щоб вона отут була. Може, це вона і є. Бо там воно, я розсаджувала їх. Бачите, ось отут теж малесенька. Ось вона малесенька. То, мабуть, то там теж гіацинта. Тільки дуже-дуже малесенька. Оці кущі посюди поприбирати. Ёшкин кот. Коротше, багато чого треба зробити. І я не встигаю. Мені б помічника якогось було б так класно. Просто було б класно. Я ж кажу, я б уже і за гроші найняла помічника, але ж нема нікого. Нікого нема. У нас тут по районі то все ж, всі ж люди зайняті, понятно. А когось з міста нема нікого. Зовсім. Оце така біда. Ну що, у нас вже вечір. Багато встигло, багато що не встигло. Ну нічого, нічого. Дай боженька завтра без дощу, то ще встигну, бо з Колею балакала, каже, в них такий дощ лупанув, що капець просто. Ось, я кажу, ну слава Богу, без дощу. Сьогодні сонечко. Він каже, у нас теж зранку було сонечко, і все, така погода була, начебто класна, і жарко, каже, я глазив, не жарко було вдягненим. Ось, а це, блін, як лупанув і такий, мені відео записав, то такий лупашив дощ, боже. Ось бузок скоро вже буде. Гарнюня, гарнюня. Бачите, скільки кісточок? Багатецько. Так, тут я ще нічого, як ви бачите. Ось, все, ще одну розу виковиряла. Це Тетяна приходила, я обіцяла, що цю розу одненько залишила, одну виковиряла. Так, це, по ідеї, повинно бути відбій. Ось, так, еле виковиряла, це кошмар просто. Ось, коріння такі мощаві, просто ух. Ну, в общем, одненьку собі залишила. Там ще я розрівняю, вже нема часу розрівнювати. Ну, ця плітушка, ця плітушка червона в мене. Вона так і сидить тут. Ось, далі, що ще далі? Дівчатка, крич... <laughs> кричите на мене. <laughs> Кричите на мене. Ну да, пишете мені, що Оля, що ти дергаєш тою камерою, голова крутиться. Так, іду, не дергаю. Іду, стараюсь, не дергаю. Приходила Коліна мама, А, полунички їй, їй ще копнула, ходили на город. Ось. І я попросила, кажу, позвоніть Васі, хай прийде мені викопає оцю, оце, оце, оце. Це ж у мене був тут жасмін. Ось від нього тут залишки залишились. Вони викопали і забрали собі оцей здоровенний кущ. Бо в мене жасмін є, він там біля цього росте і цвіте, мені його достатньо. А цей оце з маленького пупіночка оце вирос, і мені він тут всю, як, красу від е, троянди закривав. Ну, в общем, мені він тут не потрібен був. Ось, то я зараз тут, я, <laughs> я Міша, блін, наче щось впало. Воно, дивіться, ух, я Міша. Він каже, закопати. Я кажу, ні-ні-ні, не треба, я сама вже закопаю. Бо вони забрали частину жасміна, вони забрали, частину ми на вулицю присадили. Потім прийшла Тетяна. То я квітів їй накопала усьо, частково отих рожевих поотдавала, частково мускариків їй накопала, одну троянду вона забрала, а, і мама ще одну троянду забрала. Ось. Так що ось так. У мене все як гарячі пірожки розлітається. Ось. І я багацько хотіла сьогодні, напланувала собі стільки всього. Ось, і нічого не встигла. Ця красуня квітне. Нема коли зайти в садочок і подивитися, як там квітне. А там же ж заквітло все. Так же гарно, так же красиво. Там у мене вже ці, як їх, е, блін, е, абрикоски всі заквітли. І, типу, та алича теж, теж заквітла. Коротше, ось тут копала, копала, потім же що мама прийшла та й відклала все. То й мамі дала оцього такого рожевого, ну, рожеві квітки, ну це що я кажу. Тетяна теж два куска собі забрала. І оці два куска мені сьогодні, сьогодні, мабуть, треба присадити, якщо я встигну, ось там біля шиферу. Ну, з ним нічого, звісно, не буде, якщо сьогодні не буде дуже холодно. Ну, желательно, звісно, присадити. Блін, і тут не встигаю, ви ж бачите? Ё-моё, ё-моё. Мені треба ще руки. <laughs> Ось, думаю, ну хоча б ось тут вже е, дойду зараз ось оце, оце. Тепличку сьогодні ж так і поставила, ви бачите? Не знаю, якщо зараз кину камеру та бігом почну все робити, то може ще й встигну щось поробити. Бо вже, якщо чесно, холодно. Я вже жилетку накинула, наверное, світерочок треба піти одіти. Ось, і вже навушничка. Бо у мене ухо – це слабе, слабке місце. Вже кепка не підходить, на вечір холодно. То зараз, в общем, я вам показала, що зробила. Ось, кидаю камеру, нема часу її ставити. І цей, ну, наверное, скучні відео получаються там, де я просто ставлю камеру і працюю, бо дивлюсь по просмотрам, щось там вообще така ерунда. То так. Все, дівчатка, де надо полила, де не надо не полила, викопала, закопала. <laughs> В общем, цілий день я щось кручусь, верчу, щось роблю. Надо хоч щось доробити, те, що планувала. Звісно, планувала багато, не встигла все, що я планувала. Ну нічого, нічого, не все одразу.